Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про розміри грошової допомоги від держави малозабезпеченим сім'ям, а також про житлову субсидію на неопалювальний сезон, тобто кінець весни, літо і початок осені. Але перед тим хочу сказати, що вчора я записав інформативне відео з інформацією про нові правила призначення лікарняних, які вступили у дію з 4 квітня, і про перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам, деякі нові нюанси. Оскільки я опублікував його пізно ввечері, то відео отримало мало переглядів, а там є важлива інформація, яку варто знати, тому раджу переглянути. А тепер давайте перейдемо до допомоги. Якщо ваша сім'я опинилася у скрутному фінансовому становищі і зараз має низькі доходи, то ви можете звернутися за соціальною допомогою з відповідною заявою. Її треба подати особисто до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, або до виконкому сільської, селищної чи міської ради, або поштою чи в електронній формі до управління соціального захисту населення за місцем проживання. Заяву мають розглянути протягом 10 днів. Допомога призначається на 6 місяців, потім треба подавати повторну заяву. Яку суму допомоги ви можете отримати? Це залежить від вашого середньомісячного доходу і прожиткового мінімуму для працездатних осіб і дітей в залежності від їх віку. На цей рік бюджет затвердив такі рівні прожиткового мінімуму. Для працездатних осіб 1816 гривень, для осіб, що втратили працездатність, 2361 гривня, дітям до 6 років 3716 гривень, дітям від 6 до 18 років 4634 гривні. Тепер ви можете приблизно порахувати самі, чи можете ви розраховувати на допомогу від держави залежно від складу вашої сім'ї. Наведу приклад. Сім'я складається з працездатних батька та матері і п'ятирічної дитини.
Додаємо прожитковий мінімум батька і матері, тобто 1816 гривень множимо на 2, бо дві працездатні особи, і додаємо прожитковий мінімум для дітей до 6 років. Наша дитина має 5 років, тобто 3716 гривень. Разом вийде 7348 гривень. А тепер рахуєте дохід своєї сім'ї. Якщо він нижчий від цієї суми, то держава доплатить вам, тобто компенсує різницю. Які документи потрібні? Заяву і декларацію про доходи і майновий стан сім'ї. Ці бланки ви заповнюєте самі. Їх не потрібно брати у податковій, а завіряєте їх власним підписом. Якщо маєте довідку про доходи за останні 6 місяців, то подаєте її. Якщо потрібні будуть ще якісь додаткові документи, вам скажуть, але ваші доходи відображаються у реєстрах податкової або у реєстрах пенсійного фонду. Якщо є посвідчення учасника бойових дій, то теж подаєте його. Ось коротко все про соціальну допомогу від держави. Надіюся, пояснив зрозуміло і доступно. А тепер про житлову субсидію. Якщо ви отримували житлову субсидію в опалювальний сезон і у вас не змінилися дані про майновий стан чи склад домогосподарства, то житлову субсидію перепризначать вам автоматично. Якщо ж такі зміни відбулися, не забудьте повідомити про них пенсійний фонд. Маєте це зробити протягом 30 днів з моменту настання таких змін. Коли потрібно звернутися із заявою та декларацією про доходи і майновий стан до пенсійного фонду для призначення субсидії на неопалювальний період? В таких випадках, якщо ви орендуєте житло, за яке сплачуєте житлово-комунальні послуги, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, якщо кількість фактично проживаючих в житловому приміщенні менша, ніж кількість зареєстрованих у ньому, Якщо ваше господарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. І якщо на опалювальний період субсидію було призначено у розмірі 0 гривень. У разі подання заяви протягом 2 місяців з початку неопалювального сезону, тобто у травні або червні, житлова субсидія все одно призначається з початку неопалювального сезону. Подати документи до пенсійного фонду можна поштою або особисто через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Там треба обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Можете скористатися також мобільним додатком Пенсійного фонду або порталом Дія. На порталі Дія треба ввести у пошуку слова «Заява на субсидію». Якщо ці способи через інтернет вам недоступні, то звертайтеся особисто до Пенсійного фонду, до ЦНАПу, тобто Центру надання адміністративних послуг, або до сільської, селищної та міської ради. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, конкретну і правову інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!